Сьогодні ми з вами будемо малювати акваріум. Сюди дивимося. Але акваріум, в ньому буде всього дві рибки. І не прості. Перша буде ось така. Це у нас рибка-клоун. Да, але ми її трошки спростимо.
Это что с мультика?
Вона у нас буде боком пливти. На що вона схожа? Вона в першу чергу схожа на овальчик. Ой, щось він погано пише.
У меня хорошо.
Сергій, можна я у тебе олівчик візьму?
У мене є.
Да? Да? Дякую. Дивіться, отак беремо, малюємо овал. Потім дивимося, що вона у нас має трошки згори таку випуклу частинку. Тобто згори ми їй домальовуємо горбик. Вона не просто овальна, хоча можна і просто овальну залишити. Ось. Далі, що у неї є? У неї є невеличкий носик, ось, невеличкий носик, його ледве-ледве помітно. І ротик. Можна таку щасливу-щасливу рибку намалювати. Можна з закритим ротиком. Тобі видно? Да? Добре. Тепер хвостик. Хвостик у неї схожий на таку крапельку. Дивіться, бачите? Він у неї починається не з кінця тіла, а ось трошки заходить. Ось такий. І що у неї ще є? Плавці. Що таке плавці? Це, е, що таке плавці? Плавнички. Вона їми рухає, щоб плавати. Вони також у неї схожі на крапельки. Ось, дивіться. Бачимо і малюємо. Є маленькі, є великі. Ось крапельки. І знизу так само, але дивіться, якщо тут вони заходять на тіло, то знизу вони просто окремо стирчать. Ось одні і ось тут другі. Так, чого не вистачає?
Нос.
Да, очей. Очі, звичайно, у справжніх рибок дуже маленькі, але у мультяшних рибок очі величезні. Тому ми їх будемо малювати такі величезні.
А надо один?
Да, да, вона ж у нас збоку. Тому, да, такі величезні очі. Ось. Він буде у нас вверх дивитися. Можна це поки замалювати, можна вже фарбами. Зрозуміло?
Так.
Давайте почнемо.
А мене нету просто.
Тепер у нас задача називається деталізація. Що це таке? Ми уточнюємо форму. Тобто всі намалювали приблизно форму. Але, дивіться, у плавців верхня е, лінія, вона така нерівна, вона хвильками йде.
Ось тут верхня, а тут лише збоку краєчок. Опа, нерівний.
Вчителька,
Да, зайка.
а ми будемо обводити рибку?
Маркером поки що ні, а потім, да, звісно, коли намалюємо. Бачите, краєчки робимо нерівні. І потім ще хотіла вам сказати, от хвостик плавно поєднуємо з тілом. Плавно. Ось. Тепер ще одне хвилинку. Оці лінії, дивіться, верх, нижні плавці, ми їх бачимо повністю. Ось вони. Вони закрили у нас трошки тіло. Ми тут тіло не бачимо. А верхні, хвостик взагалі не видно, де поєднується з тілом, він плавно переходить. А верхні ми бачимо зараз більшу. Дивіться, вони поєднуються там, де лінія тіла. От лінію тіла ми бачимо і все. А далі плавець закінчився. Ось. І ще одне. Чого не вистачає? Ану, хто у нас самий уважний? Скажіть, будь ласка, чого не вистачає?
Лінійки.
Да, да, смужок. Скажіть, будь ласка, які вони? Рівні чи не дуже рівні?
Не дуже.
Не дуже. От ви, а скільки їх штук?
Три. Три.
А скажіть, будь ласка, у всіх рибок три смужки чи може бути дві? Може бути дві. Ось, як ви бажаєте, вони можуть бути криві. І давайте намалюємо лише дві. Ось. Нічого страшного. Ось. Неважливо, які вони будуть по формі. Все, намалювали. Давайте. Друга рибка у нас, чесно кажучи, по формі набагато легша за першу. Вона у нас просто трикутна. Ось. Але ось третя сторона, вона буде не пряма, а трошки вогнута. Бачите, на стрілочку схожа. Вона може бути менша за розміром, може бути велика, як вам подобається. Ротик у неї також буде веселий. О, я люблю веселих рибок, ви як бажаєте. Носик за бажанням. Око також може бути будь-якої форми. Може бути таке веселе, ось. Може бути з рісничками.
Это рыбка.
Ось.
И еще здесь большой такой плавник.
Але хвостик, хвостика не вистачає. Він у нас точно такий по формі, як і рибка.
Я знаю эту рыбку.
Ось.
Я тоже знаю. Я тоже.
Класно. Да, ось ми її зараз і малюємо.
Она даже похожа из того мультика.
Да-да-да, там є схоже на Дорі, да, трошки схоже, але...